Стій, стій, не перемикай. Давай з тобою помолимося молитвою покаяння. Відкриваємо своє серце Господу. Татку, приходимо до Тебе. Життя та християнство починається з покаяння. Воно починається з хрещення в Отця. Таточку, пробач за те, що ми зневажали Твої істини, що ми зневажали Тебе. Ми каємося в ім'я Ісуса Христа. Пробач, очисти. І ми на основі Слова нашими устами ми каємося і відрікаємось від мертвих справ, тому що життя – це порятунок інших. Життя – це воля Божа, життя – це творення церкви, життя – це бути веденим Духом Святим. Татку наш Небесний, ми каємося і просимо в ім'я Ісуса, наповни наші серця Твоїм Словом, Твоїм откровенням. Ми каємося і сповідуємо Ісуса Христа нашим Господом і просимо, пробач нам всі гріхи, тому що тільки Ісус це робить. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти звільняєш нас від кайданів, від рабства, залежності, хвороб. Звільни нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.